47 доларів за барель російської нафти. Звідки я це взяв 3 роки тому назад? Я про це багато розповідав, але треба сказати вам коротко. 47 доларів – це середня ціна видобутку нафти в Росії на даний момент. Що таке дешевше 47 доларів? А це катастрофічне 80% падіння видобутку нафти. Чому так? Тому що 80% родовищ нафтових, які йдуть тут, по цій стороні Уралу, це старі родовища, які видобувають давним-давно водяну пульпу з нафтою. 93 чи 97% води пластової, яка закачується на гнітуючі свердловини і виносить цю нафту наверх. І всього 7-3% самої нафти. Влітку видобуток іде, взимку воно це все замерзне. Зараз вже говорять про 80 мономіст, які загинуть в Росії цього року, цієї зими. З них, правда, 50 вугільних, але 30 уже нафтогазових. Оце що таке 80% і звідки вони взялись? І чому 47 доларів за Уралс – це буде смерть для російської нефтянки?